Вітання усім шанувальникам прекрасного. Любов – найсильніше у світі почуття. Вона рятує, творить дива, а часом позбавляє розуму.
Russia is a place that I really love.
Особливо, коли йдеться про любов до російських грошей. Даруйте, російської культури.
Russia is a place that I really love, that I really love, that I really love.
Знайомтеся, хто не в темі. Це усесвітньо відомий ювелірний дизайнер Лоренц Баумер. Він співпрацював з багатьма відомими модними ювелірними домами, такими як Шанель, Піаже, Гуччі, Ермес та Картьє. А коли в 2009 році Луї Вітон відкрили ювелірний напрямок, Баумер став креативним директором, створюючи перші колекції їхніх прикрас. Коштовності авторства Баумера зберігаються в Луврі. Він володіє єдиним незалежним ювелірним бутіком на Вандомській площі в Парижі, маючи також представництва в кількох інших країнах, зокрема в Штатах та Еміратах. Тож це справді жива легенда. Але, як говорила моя вчителька з української мови та літератури, людська натура ненаситна. І, на її думку, це було мораллю більшості творів, які ми вивчали. Найвідомішою прикрасою легенди є брошка у вигляді жука-скарабея. І схоже, що її автор так захопився жуками, що вирішив і собі покатати кульки з гною у кольорах російського триколора. Натура Лоренца Баумера однозначно ненаситна. І на цій темі його нещодавно сильно поплавило, тому що він опублікував у своєму інстаграмі наступне відео.
Russia is a place that I really love.
Мене звати Юлія Гаврилова. Це канал про речі, що роблять життя красивішим. І на мою думку, саме в цьому відео всесвітньо відомий ювелір Лоренц Баумер виставив себе абсолютним невігласом, а ще продажним чортом, позбавленим будь-якої емпатії, людяності та совісті. В цьому сюжеті я дозволю собі детально розібрати, що ж сказав цей відомий та титулований експерт, і заповнити певні інформаційні прогалини. Гадаю, що це допоможе нам краще зрозуміти, що ж, окрім грошей, примушує настільки успішних та відомих людей публічно продовжувати захоплюватися так званою величною російською культурою. Тож буде цікаво. Не забудьте підписуватися, підтримувати мене вашою уподобайкою, коментуйте та поширюйте це відео. І якщо є така можливість, підтримуйте мене на монобазі. І нам саме час починати.
Пропоную послухати майстра із самого початку.
Росіяни люблять вечірки, водку, шампанське, чорну ікру і, звичайно, коштовності.
Russians love to party, the champagne, the vodka, caviar, and of course the jewelry.
Лоренц Баумер за освітою інженер, тож він створює інноваційні контемпорарі прикраси з нестандартними рішеннями та матеріалами. Крім того, він відомий як спеціаліст і колекціонер антикваріату.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому вечірки, водка, шампанське, ікра та коштовності для такого інтелігентного експерта це якось надто примітивно. Вам так не здається? Дивно, що ніде не було сказано про Чайковського, балет або хоча б Пушкіна і Достоєвського. Якось ви, пане Баумер, не відпрацьовуєте повісточку. Бонусів не отримаєте.
Russia is a place that I really love, that I really love, that I really love.
І ще варто було б додати, що справжні росіяни дуже люблять холодильники, пральні машинки, унітази і ношену спідню білизну. Настільки сильно, що крадуть її в українців. Це дуже пікантно, пане Баумер. Вам має сподобатися. А ще вони дуже піклуються про українських дітей.
Тому, за різними даними, за останні 3 роки кількість примусово вивезених до Росії неповнолітніх становить як мінімум 20 тисяч, а насправді їх може бути в 10 разів більше.
До речі, Лоренц Баумер теж дуже дбає про дітей.
Він мав благодійний проєкт спільно із фондом Сумба. Сумба – це острів в Індонезії, де ювелір полюбляє займатися серфінгом. Він розробляв колекцію біжутерії, з продажу якої оплачувалося навчання дітей з цього острова.
В інтерв'ю, опублікованому на сайті аукціону Сотбіс, він каже про те, що саме ці прикраси у своїй творчості вважає найголовнішими, тому що вони змінюють світ на краще.
That I really love, that I really love.
Станом на червень 25-го року 630 українських дітей взагалі більше ніколи не підуть до школи. І це дані ООН, скоріш за все, число більше.
Russia is a place that I really love, that I really love, that I really love.
Завдяки російській любові цих дітей більше нема. Тож і благодійність пана Баумера їм більше ні до чого.
Росія – це місце, яке я дійсно люблю, тому що в мене багато спогадів про декілька речей.
Russia is a place that I really love because I have very fond memories of a few that I really love because I have very fond memories of a few things.
Далі він згадує Ермітаж, де зберігаються коштовності, зроблені для імператриці Єкатерини II, і демонструє в якості ілюстрацій ось такі речі.
One of them is being the golden
Вони дійсно зберігаються в Ермітажі.
Перше – це орден і знак ордену святого Андрія Первозванного. Його дійсно було започатковано ще за Петра І, тобто до Єкатерини, але є нюанси. Саме ці екземпляри датуються 1800 роками, А Єкатерина сконала у 1796-му. Все-таки це трохи різні дати.
Ну, я гадаю, що для того, аби проілюструвати коштовності Єкатерини II, можна було б краще погуглити і пошукати справжні прикраси Єкатерини, які зберігаються в Ермітажі. Можливо, Катруся була власницею цих золотих сережок із голубами миру? Власницею могла, тому що мала пристрасть до колекціонування, але робила їх точно не для неї.
Не потрібно бути суперекспертом, аби побачити, що ці прикраси були зроблені значно раніше. Це стародавня Греція, друге століття до нашої ери.
Surprise, motherfucker.
Не кажучи вже про те, що величезну частину скарбів як самої Єкатерини, так і Романових у цілому було вивезено за кордон після жовтневого перевороту і продано з аукціонів. Та й навіть те, що залишилося, переважно виготовляли іноземні ювеліри – французи, швейцарці, німці, шведи, фіни. До прикладу, автором Большої імператорської корони, яку якраз виготовляли для коронації Єкатерини II і пізніше вінчали на царство усіх інших Романових, робили француз Позьє і швейцарець Екарт.
Коротше, у вас дуже дивні ілюстрації до коштовностей Єкатерини II, пане Баумер. Якось ви погано підготувалися. До речі, зберігається ця корона не в Ермітажі, а в Москві, в Оружейній палаті у Кремлі. І чомусь саме про це місце ви, пане Лоренц, нічого не сказали. Мабуть, забули. А даремно, там цікаво. І, зокрема, зберігається ще одна видатна історична коштовність – шапка Мономаха. Упевнена, що ваші російські друзі з задоволенням розкажуть вам історію про те, що цей вінець належав київському князю Володимиру Мономаху, який жив в XI-XII столітті. Але є нюанс. Це брехня, тому що це ніяка не шапка Мономаха, а тюбетейка, зроблена татаро-монголами. І це ще один черговий доказ того, наскільки росіяни полюбляють брехати та фальсифікувати історію, яку крадуть у інших, наприклад, в українців.
Surprise, motherfucker.
Там, між іншим, на Красній площі є ще одна цікавинка – мавзолей Леніна. І от мені в цьому плані завжди, дуже дивно спостерігати за тим, як нікого із цивілізованої європейської чи взагалі західної аудиторії абсолютно не бентежить той факт, що в центрі Москви, столиці їхньої улюбленої Росії з її багатою культурою і багатим духовним світом, знаходиться мавзолей мумії упиря, який на гроші німців влаштував революцію, ну а потім червоний терор, внаслідок якого, до речі, було вбито останнього російського імператора Ніколая II разом з родиною, коштовностями якого Такі естети та інтелектуали, як Баумер, до прикладу, продовжують захоплюватися і плескати в долоньки. Звичайно, що такі мавзолеї з муміями – це ознака цивілізованої країни, ніяк інакше. Але заради гонорарів, звичайно, можна потерпіти.
І найцікавіше про Большую імператорську корону. У Кремлі зараз виставляють відреставровану версію корони, майже репліку, тому що в 20-х роках ХХ століття з оригіналу повитягали діаманти.
І їхня історія була захоплюючою і цікавою, але не настільки красивою, щоб сподобатися пану Баумеру. Саме тому, мабуть, він її ігнорує. А я розповідала цю історію у відео про Арманда Гаммера. Це дуже цікавий персонаж, який близько 100 років тому вивіз на захід коштовності Романових, зокрема яйця Фаберже, про які буде далі. Ну а про Арманда Гаммера ви можете подивитися ось тут.
В Росії багато натуральних коштовних каменів, наприклад, олександрит.
Russia has a lot of natural gems, like alexandrite, which is an incredible stone, which
Which only exists there, тобто який існує тільки в Раші. Брехня.
Олександрит дійсно було відкрито на Уралі, і довгий час вважалося, що це суто російський камінь. Його було названо на честь російського імператора Олександра II.
Але уральські шахти олександритів вже давно спустошені, і в наш час значна частина натуральних олександритів надходить з Бразилії, Індії, країн Африки та Мадагаскару. Про російські олександрити існує легенда, яку я дуже люблю.
На 16-річчя перший зразок олександриту було подаровано майбутньому імператору Олександру II, освободітелю, який відмінив кріпацтво, але водночас відзначився дуже жорсткою політикою русифікації стосовно українців та поляків. Упродовж усього життя Олександр II носив перстень із тим самим олександритом. Він був його оберегом. Аж раптом, у березні 1881 року він не вдягнув каблучку з олександритом і...
Бабах! Загалом на Олександра II було здійснено з десяток замахів. Хороша була людина. І ось саме цей виявився вдалим.
Саме для цього замаху вибуховий пристрій виготовляв українець Микола Кибальчич, який, сидячи в камері, створив схему першого у світі реактивного літального апарату, призначеного для космічних польотів. Що ж, українці дійсно все роблять якісно.
А загалом в цій фразі про олександрити мені особисто не вистачило захоплення совєтськими синтетичними олександритовими корундами.
Тому що в коментарях російські підписниці згадували про олександрити, які їм дісталися від їхніх бабусь, на що Лоренц Баумер відповідав щось типу «Wow, incredible!». Згодна, це гідний коментар від експерта такого рівня. Одразу видно, що людина шарить за олександрити. Для тих, хто не в темі, скажу, що в СССР для звичайних людей ніколи не продавали натуральних олександритів. Всі совєтські прикраси з олександритами насправді було оздоблено синтетичними олександритовими корундами. Тобто це були абсолютно інші мінерали та ще й лабораторні.
В Росії багато коштовних мінералів, але родовища легендарних сибірських аметистів або рожевих топазів, які добували все для тієї ж Єкатерини, вже давно спустошені, як і олександритові. Повноцінний видобуток уральських смарагдів здійснювався лише впродовж пари десятиріч у 19 столітті. Причому селянин, який відкрив уральські смарагди, за кілька років помер від туберкульозу, працюючи у смарагдових шахтах. В Саха-Якутії було відкрито так званий якутський смарагд – мінерал хромдіопсид. Але давно відомо, що діопсид насиченого зеленого кольору активно добувають в Африці, і значна частина мінералів надходить саме звідти. Так, в Сибіру сконцентровано основні запаси таких рідкісних мінералів, як демантоїд або чароїд.
Але це ж не має абсолютно ніякого зв'язку із величчю культури. Просто в цьому плані жителям Якутії пощастило, тому що на їхній території мільйони років тому масово дохли динозаври або відбувалися якісь інші великі катаклізми. На жаль, з московитами поки що так не працює. А в усьому іншому мешканцям Республіки Саха у складі Російської Федерації не пощастило, тому що це один із найбідніших регіонів Росії.
Ось так живуть люди, на чиїх землях сконцентровано величезні запаси не лише коштовного каміння, але й інших цінних корисних копалин.
Чекаю з нетерпінням на нову колекцію Лоренца Баумера, натхненну архітектурою Саха-Якутії. Даю ідею. Нужник на вулиці можна зробити із діамантів.
Звісно, в РФ багато алмазів, але ще в 24-му році країни Великої Сімки, до якої належить і Франція, де живе пан Лоренц Баумер, посилила санкції стосовно імпорту російських алмазів та пов'язаних із ними продуктів. Також застосувавши додаткові санкції щодо найбільшої російської алмазної видобувної компанії «Алроса» та її власника Павла Марінічева.
Далі Баумер каже про те, що його надихає творчість Фаберже.
Я не маю нічого проти ані Карла Фаберже, ані його родини. Це були дійсно видатні ювеліри свого часу.
Але спершу ця сім'я була відома як Фаврі. Вони були французькими протестантами, котрі втекли до Німеччини через релігійні переслідування. Ну а батько Карла Фаберже, Густав, котрий заснував фірму, взагалі народився в естонському місті Пярну.
Уся велич ювелірного мистецтва царської Росії була побудована руками іноземців, які привозили знання та технології. І серед них були не лише Фаберже.
До прикладу, поки не з'явилися знамениті пасхальні яйця, першість на посаді постачальника імператорського двору належала сім'ї Болін, шведам за походженням. Ось їхній сучасний бутік у Стокгольмі. Після жовтневого перевороту Карлу Фаберже та його сім'ї дивом вдалося вибратися до Європи. І невдовзі він помер у Швейцарії.
Та й загалом на фірмі Фаберже працювало багато дизайнерів і майстрів. І саме видатних росіян серед них аж один, ну максимум два. Всі інші були заробітчанами з інших країн або представниками поневолених Росією народів. Це легко перевірити, якщо, приміром, дослідити хронологію тих самих яєць Фаберже. До кожного із них є опис, в якому вказано імена і прізвища дизайнерів та майстрів. Так ось російських прізвищ серед них дуже мало. Таким чином, як і в інших галузях, уся велич російського ювелірного мистецтва була побудована аж ніяк не росіянами. Цивілізовані європейці, вкотре продовжували із задоволенням танцювати на тих самих граблях, добровільно підгодовуючи потворного дракона, котрий може лише знищувати і псувати повітря. Про долю Фаберже та його нащадків і про те, як вони втратили знамените прізвище, я теж розповідала у відео про Арманда Гаммера. Між іншим, цей персонаж мав би сподобатися Лоренцу Баумеру, тому що він теж любив усе російське, особливо гроші. Вечірки з шампанським, водкою, гусарами, ікрою та ведмедями – це, звичайно, дуже поетично та гламурно, пане Баумер. Але на творчість Фаберже можна подивитися і під дещо іншим кутом. Приміром, що спільного між ось цими яйцями Фаберже і картиною Айвазовського «Роздача продовольства»?
Я вам підкажу. Дата створення.
Це 1891-92 роки, коли в Російській імперії вирував страшний голод. Айвазовський – видатний художник вірменського походження, котрий народився у Феодосії, це в тимчасово окупованому Росією Криму. І крім морських пейзажів, він також малював і українські степи. І загалом в його творчості було значно більше українських змістів, ніж можна собі уявити. Тому зараз його відносять і до українських художників.
А ще у Айвазовського є дві картини, які дуже люблять українці і ховають росіяни. Перша з них – це пожежа Москви, ну а друга – та сама роздача продовольства.
На першій картині «Красивої» – це пожежа Москви. Ну а на другій зображено, як до охопленого голодом російського села привозять американську гуманітарку. Такі собі ніжки Буша зразка 19 століття.
Уявляєте, у той самий час, коли царська сім'я замовляла у Фаберже знамениті яйця та інші коштовності, народ прекрасної Росії, якою так захоплюється пан Баумер та інші інтелектуали та естети, просто помирає від голоду. А згодом, в 30-х роках ХХ століття, ті ж самі естети та інтелектуали закривали очі на геноцид українців під час Голодомору, тому що потрібно було боротися з наслідками економічної кризи і налагоджувати стосунки і співпрацю з СССР. Те ж саме деякі інтелектуали та естети продовжують робити і зараз.
Russia is a place that I really love, that I really love, that I really love.
У цьому сюжеті я вже кілька разів згадувала про Арманда Гаммера. Завдяки цьому персонажу виникло поняття фальшберже, тобто підробні коштовності у стилі знаменитого ювеліра.
Ба більше, в 2014 році Ермітажу було подаровано ось таке яйце з годинником. Воно не належало Романовим. В 1902-му Фаберже виготовили його для французької гілки сім'ї мільйонерів Ротшильдів. Більше 100 років яйце зберігалося в їхній родині, а згодом було продано на аукціоні. Придбав яйце Ротшильдів російський олігарх Олександр Іванов, відомий колекціонер. Свою колекцію виробів Фаберже він почав збирати в 90-х.
Правда, ви не здивовані? А коли ж іще російський бізнесмен міг так активно заробляти гроші та витрачати їх на Фаберже?
Спершу яйце Ротшильдів зберігалося в його приватному музеї в Москві, а в 2009-му Іванов перевіз яйце до німецького міста Баден-Баден, де відкрив музей Фаберже. Оригінальність багатьох експонатів цього музею викликає сумніви.
А сучасний ювелірний дім Фаберже, який плекає традиції засновників, просить ніяким чином не ототожнювати їх із цим музеєм.
До речі, в 2014 році яйце Ротшильдів потрапило до Ермітажу не просто так, а з рук самого Володимира Путіна. Як воно перебралося до них із музею в Німеччині, то є велика таємниця. Ну або не дуже велика.
В 2000-х власники бренду Фаберже і правнука знаменитого ювеліра Тетяна судилися із Івановим, намагаючись заборонити йому використовувати знамените ім'я у назві свого музею. Але тоді справу виграв Іванов. Щось там було в особливостях формулювання, тобто суд не міг заборонити йому на той момент використовувати ім'я Фаберже. Тетяна Фаберже не лише була нащадком автора імператорських яєць, але й дослідницею творчості її предків. Тобто її претензії до Іванова, скоріш за все, мали вагомі причини.
Тетяна Фаберже померла в 2020 році, передавши архіви музею Московського Кремля. Але я не думаю, що їх хтось там встиг уважно почитати. Чому я так вважаю, ви дізнаєтеся за кілька секунд. А стосовно Лоренца Баумера, він їх точно не читав.
В 2021 році частина колекції багатія Іванова експонувалася в Ермітажі. І тоді виник новий скандал, тому що експерти стали говорити про те, що музей показує підробки. Ось що відбулося. Далі цитую мовою оригіналу. Скандал вокруг выставки «Фаберже. Ювелир императорского двора» возник после письма лондонского коллекционера Андрея Ружникова, который заявил об откровенных подделках среди экспонатов. В качестве примеров собиратель привел фигурку прикуривающего солдата, назвав ее грубой репликой скульптуры Савицкого из музея имени Ферсмана. Современную копию пасхального яйца «Курочка», пасхальные яйца «Юбилейное, свадебное» и Александр Невский. Чудові назви. Ружников заявил, что все это новоделы даже не 20-го, а 21 века.
На що директор Ермітажу, історик та мистецтвознавець Михаїл Піотровський заявив, що їхня задача показувати історію, а не встановлювати справжність тих чи інших експонатів. Звісно, що зі справжньою історією в росіян все гаразд, нічого не треба доводити. А ще директор Ермітажу сказав наступне.
Фаберже стал таким брендом, который все покупают. Громадный рынок, на котором громадное количество вещей. Но что значит Фаберже? Если Карл Фаберже собственными руками делал, это одна вещь. Это точно определяемо. Но у него были десятки, сотни мастеров, подражателей. Потом клейма вывозились, потом делали еще подражатели.
Потом из кусочков собирали, плохо сохранившиеся вещи реставрировали. Все это тот громадный рынок Фаберже, который существует. На этом рынке идет звериная борьба. Как только у кого-то появляется много, сразу начинают говорить, что он жулик, добавил директор музея.
Він точно директор? А стосовно того, що саме Карл Фаберже робив власноруч, то ми з вами прекрасно розуміємо, що більшу частину продукції фабрики Фаберже і її філії робив аж ніяк не сам ювелір. Це не є аргументом для легалізації підробок.
And Russians are also very elegant.
Росіяни дуже елегантні, їм подобається сяяти, вони дуже обізнані щодо коштовностей, дорогоцінного каміння, діамантів.
They love to sparkle. They're very knowledgeable about jewelry, about gems, about diamonds.
З ними приємно спілкуватися, тому що вони розуміють, що я роблю.
So it's a pleasure discussing things with them because they immediately understand what I'm doing.
Так, росіяни дуже культурні люди. Наприклад, директор Ермітажу. Ну і поруч з освідченням пана Баумера на адресу прекрасних росіян було б доречно зацитувати наступні слова.
Нужно сказать прямо, все изделия Карла Фаберже, как и ювелирка его подражателей и фальсификаторов, хоть и не имеют отношения к высокому искусству, все же весьма интересны. Это высококачественный кич, произведение декоративно-прикладного мастерства, обслуживавшего царский двор на его закате. Фаберже – это изумрудно-бриллиантовый аналог русского шансона. У человека попроще красный пиджак и золотая цепь размером с велосипедный замок. У настоящего хозяина большой горы коллекция яиц Фаберже, которую, должно быть, можно обменять по текущему курсу.
Ви таке чули? Росіянин називає яйця Фаберже не високим мистецтвом, а кітчем, дорогим майстерним кітчем, забавкою багатіїв із 90-х. І що символічно, із 90-х років як 19-го, так і 20-го століття.
Russia is a place that I really love, that I really love, that I really love.
Як бачимо, захоплення Фаберже не завжди може бути ознакою хорошого смаку, і часом його можна тлумачити навіть не як попсу, а як шансон, причому не французький, а російський. Пане Баумер, це різне. Але ви сильно не засмучуйтеся, пане Баумер, тому що ви на правильному шляху. Я впевнена, що декілька подібних штук в інстаграмі і невдовзі ваші російські друзі обов'язково подарують вам і малиновий піджак, і золотий ланцюг, і нашийник на додачу. Хоча схоже на те, що нашийник у вас уже є.
That I really love, that I really love.
І нарешті фінальне зауваження до вашого відео, пане Лоренц Баумер. Ви нічого не сказали про російську музику, величну російську музику.
І я хочу це виправити. Гадаю, що якнайшвидше вам варто відвідати концерт знаменитого совєтського та російського співака Іосифа Кобзона. Ось побачите, вам дуже сподобається. А на цьому все. Цінуйте справжню красу і до зустрічі в наступному відео.
Іосиф Кобзон – совєтський та російський співак, член партії «Єдина Росія». У 80-х роках під час війни в Афганістані був пов'язаний із мафією, адже даючи концерти для совєтських військових, одночасно провозив із Афганістану до СССР опіум. Був гарним другом Володимира Путіна. Помер у 2018 році. З цього приводу в Україні існує чорний жарт про те, що всі російські солдати після смерті відправляються на концерт до Кобзона. Але у пеклі багато місця, тож я впевнена, що всі чорти, які підтримують російських окупантів, неодмінно будуть на концерті у Кобзона і понесуть покарання за свої слова та вчинки, навіть якщо ці чорти всесвітньо відомі ювеліри.